Знайти генерала, щоб з'ясувати, що сталося. Що кіпішуємо, народ? Що дрони летять? Що таке? Ніхера. Всім щастя, здоров'я, з вами ALMan. Ану вгадайте, що буде, якщо з'єднати горори з динозаврами? Так, буде горор про динозаврів. А що ще могло це бути? Думайте краще. Привіт, маленький, що ти там сидиш, відпочиваєш? О, ти молодий, диви на нього. Це демо-версія, але ну, я вважаю, що це дуже, дуже треба зацінити. Там я бачу вирізки, дуже буде, можливо, навіть дуже цікаво, тому давайте подивимося. New game. Коротше, воєнні, як завжди, щось хочуть зброю зробити, а ти такий, ну ти просто вчений, ти просто хочеш для людей, щоб було, щоб не... Ухля в тебе для людей робиш. Ти ким працюєш, молодий? Угу. Так, звісно ж, у нас на Unreal Engine... Мені треба спуститися під землю та зробити останні тести. Ще один раз і все буде закінчено. Лише це... І я повернусь до тебе, моя донечко. І військові вже тут як тут. Тут щось глючить, та й нормально, не хвилюйтеся. Це демо, нагадую. Тож, давайте, добре, не будемо дуже сильно прискіпливі, але знову ж таки це Unreal Engine. Як завжди. Що за плями? Це просто лужи? Калюжі. Як завжди, треба понизити добряче, бо оптимізацію. Ну хто подумав про оптимізацію? Так, наша задача попросити військових прибрати це з дороги. Транспортний засіб. А де військові? Добрий день. Я вибачаю, а що ви залишили? Ви нормальні? Ви хто тут? Ви взагалі як? А, ми тут. Це озеро, підвал, газова щось, паркінг, контейнери. Так, а куди йдемо? Що це за туман? Тут хтось щось підпалив, я вам кажу, це не туман. В Silent Hill покраще видно було. Молодь, а де всі? Де всі? Як у вас всіх справи? Тут нікого, нічого. Стоп, ми відійшли. Ми в іншому місці. Добрий день. Не треба так дихати. Не дихай так, ти що? Ти мене лякаєш. Я казав про те, що ми відійшли, але хрестик в тому самому місці. І що це має означати? Непонятненько. Ай-яй-яй-яй, і добре.
Транспортний засіб прибрали, поверніться до входу. А як це вийшло? Поки що ні. Як це вийшло? Як... О, друг. Вони вже тут. Вони, напевно, взяли другу капсулу до іншої бази. У мене лишився лише один шанс. Типу, а другий шанс вони забрали, добре? Ці військові. З ними завжди одна морока, одні клопоти. Вони не розуміють, як це важливо для вчених, це прорив, це ж для людей, щоб було, динозаврів зробимо. А з ними що? З ними ми зробимо парк, щоб люди дивилися, щоб прикольно було, весело. Світло в кінці тунеля. Чи це свобода, чи це просто їде поїзд? Що? Тобто свобода. Про що мова, шановний? Ми йдемо на роботу. Про яку свободу ти розмовляєш? О, він ще й втомлюється. Активуйте ліфт. Цікаво, у вас ліфти активуються. Така, треба кнопочка нормальна. Здається, він поїхав без мене, ні? Я, здається, <laughs> забув, як користуватися ліфтом. Давай назад. Хто це робить? Хто це робить? Ну, хоча б попередили якось би. Бо, ну, я теж, ну, бачу кнопку, натискаю, я людина проста. Да, тепер так. Отак от треба було. А тепер все, поїхали. Я так і хотів. О, у мене є ноги. У мене є черево. Прикиньте. Я не рухаю ногами, але вони в мене є. Ну, добре, рухаю. Ну, але не так, як треба. А, що таке, що таке, що таке? Що таке, що таке? Нащо темно, як в сраці? От скажіть мені, от для кого це? Ви думаєте, мені страшніше? Ні, мені гірше, я ж не побачу поганих створінь. А тут немає. Немає, немає. А покращення немає. Немає покращення. Яркості. Де всі? А я не знаю. Чорт. Що ж тепер це неважливо. Чому? Мені треба просто це закінчити. Що? Іду, Алан. Де всі? Де всі? Де ви ділись? Чому, коли людинці треба закінчити научний проект? Ну, от завжди так, от завжди. Ні, ну нікого не... Це що? Це інший ліфт? Він тут був? От завжди нікого немає. Ну, тупо, всі тікають, кудись ідуть. І все. А це що? Ага. Якось... А все через те, що темно, я не розумію, де я. Нічого цікавого тут.
А? Взяти капсулу і повернутися до машини. Яку капсулу? Цю капсулу? А окей, а яка машина? Наукові малюнки, дивіться, це ж, ну, науковці так і малюють завжди. Вони малюють. Ого, зум. Ого. Ого, ти підкрутив. Ого. Вони малюють, дивіться, пробірочку, потім коробки сірничків. Капсулу розбили, замалювали, бо це важливо, яка дірочка була. Потім якісь побачили коріння дерев, намалювали і ще, дивіться, дітей покликали, вони математику тут вирішували. Математику разом з китайською. Чи японською. 21 плюс Y равно конічува. Добре, до машини, ця машина. Будь ласка, в останній раз. А що, ти що собі щось там будеш робити? І цьому буде покладено кінець. Три крапочки. Встаєм, да. Що? Що за жахливий головний біль? Чи це спрацювало? Я не знаю. А що було? Капсула зникла. Але я використав її лише раз. І що? Капсула любить виходити, не знаєш? А що мало статися? Як воно було до цього? Повернутися на поверхню? Добре. Я ж тут був. А, ні, не був, стоп. Там автомат. Я бачу там автомат. Це те, з чого закінчуються всі хорори. І починаються шутери. Боже, я тут... Я так не розумію, тут нічого не видно. Добре, вихід. Вихід, ідемо нагору, нагору. Я вже знаю, як ліфтом користуватися. Це не отак от треба, якщо що. Кнопочку треба всередині натискати. Знайти генерала, щоб з'ясувати, що сталося. Так, мені теж дуже цікаво, чому звідси йде шум. Чому повітряна тривога йде справа, праворуч. Що кіпішуємо, народ? Що дрони летять? Що таке? Ніхіра собі шахеди. Ого, нові якісь, походу. Нормально. Він, напевно, в гелікоптері. Напевно. Давай підемо. Я би вмикав ПВО. ППО. Бо це щось нездорове. Здравствуйте. М? Вистріли? Що за дідько тут коїться? Ні, ні, чорт! Сібались. Бо що? Бо пішов ти в сраку, молодий. Ти тут один, а їх там багато.
Наче кіт ригає тобі на килимок. Може, великий кіт, великий килим, я не знаю. А йти ж більше нема куди, правильно? Тоді було ще не час, а зараз, ох, який ще вже час. Це ви тільки зараз тут? Ой, вас підбили, вас підбили. Мейдей, мейдей! Ми падаємо, падаємо, мейдей! Бум. Ви ж, можливо, не померли. Будь ласка, хтось скажіть мені, що відбувається. Але хто тобі скаже, якщо тут нікого нема? Чи базу розкрито? Мені треба знайти гелікоптер. І вшиватись? А може машину? А камінечко валяється. Чого на тротуарі камінь? На тротуарі то камінечко валяється. Хто це не робив? Хто це все не робив? Я перепрошую, шановний. Будьте, будь ласочка, ну, трошечки ввічливіші. Поверніться на дорогу. А я хочу сюди. А мені подобаються краєвиди. Тут цікавіше, ніж там. Там просто дорога. Добре, добре. Взагалі, я вважаю, що триматися треба не дороги в такому випадку, тому що це відкрита місцевість. А на відкритій місцевісті ти вразливий. Тому я би під деревами пішов би. Ну його нахрін. Гелікоптер не пішов цим шляхом. І що? Ну, не пішов. А ну, у мене свої плани. У мене своє бачення. Можливо, я там інший хочу знайти. Опа. Молодіж. Давайте, ну. Що тут за левіафани у вас тут? Я би, в принципі, не сказав, що гелікоптер десь там впав. Він впав десь тут, туди впав, за паркан. Угу. Такс. Ти що робиш? Ти нас вб'єш, скотиняка. Вилазь, блядь. Ох ти гнідо. Чого воно блимало? От нашу. Підіть за базу, щоб знайти гелікоптер. А що у вас тут з базою? Що у вас так брудно тут? Що це за... Що це? А це кістки, типу? Це типу кров, це типу... Небезпечно. Я можу тут пролізти, якщо нагнуся. Добре.
А я хочу виходити? Добрий день. Здравствуйте. Оптимізацію би. Ой, привіт, маленький. О, ти мо-мо-мо-мо-мо-мо. Котик-муркотик. Що ж? Здравствуйте. Що з тим? Де звідси? Це ж маленький. Знайти шлях, щоб пробратися через створінь. Так а що з ними? Дивіться на цих крахопутиків. На цих мурибутиків. Не йди до мене, іди тебе погладжу. Іди. А може не йди? А може не треба? А може я вже і не хочу. А все. Дай мені ліхтарик. Не можна. Що ти хочеш? Ой, тут ще один, він мене поки не бачить. Ой, там ще. Їх багато. І ще. Ой, я втомився, почекай. Ау! Ау, він мене їсть! Ау! Він відчепиться колись. Ай. Та ну досить, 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 малий, я втомився бігти. Нарешті. Добре, що ти нерозумний. Що це за штуки? Навіть не знаю, динозаври? Вони існують? Але якого біса вони живі? Він поїв мені ногу. Він поїв мені ногу. Якого хіра? Де це? Що це за вольєри? У мене багато запитань, але в мене немає ні одної відповіді. Що це за місце? Де ми? Чому ми? Не роби так більше. Більше не будеш так робити, бо вже не зможеш. Треба було просто йти. Йти повз. Йди через контейнери, поки не знайдеш якусь підказку про гелікоптер. Гелікоптер, гелікоптер! А я вибачаюсь. Опа. Це серйозна заявочка. Серйозно. М? Що це? А, це викинули оленя? Тільки що? Я щось пропустив. Я пропустив екшон, бідний олень. А чого її вони їжею кидаються? Знайти шлях через контейнери. Що це? Підйомник? Давай. Мені срака зараз буде.
Давай. А, він дає, все нормально. Ага, отак от. Хочете, щоб я робив. І зараз воно впаде. Нема шляху назад, так? А, не впало, прикинь. А, окей. Звідси ж кинули оленя, правильно я розумію? Правильно? Я розумію. А, і ми йдемо сюди. Окей. А ще питання. А чого тут стільки контейнерів? Що тут за, ну, продуктовий порт, я не знаю, що тут відбувається? І вони так іще розставлені. Hello? Hello? Привіт. Здравствуйте. Я так розумію. Ага. Угу. Ти такий сором'язливий. А що то у тебе ззаду? Там щось мені, походу. Опа! Опа-опа-опа-опа. А давай без цих во. Де ти? Ого, о, я бачу, бачу тебе. Бачу, бачу. Бачу, все ще бачу. Секунду. Секунду. Бля. Я в тупику. Добрий день. Шановний. Шановний. Я таких динозаврів не бачив. Ти звідки такі? О, тобі прямо в обличчя треба дивитись, так? Я поняв, поняв. Я не відводжу, не відводжу. Я подивився на пиптик, але так, ну, краєчком. Стоп, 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 стоп. Я бачу, бачу, бачу тебе, бачу. От мені сюди треба? Бля. Па-па-па-па-па-па-па-па-па. А па-па. А почекай. Не можна, не можна, не можна, я перевірив. Я тебе бачу, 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 гарненький, гарненький, маленький. Може, і не маленький. Я не знаю, чи це тебе ображає, але ти не ображайся, якщо що. Мені сюди? Ч-ч-ч-ч-ч. Не психуй. Не психуй! Почекай. Бля, де він, де він, де він, де він, де він, де він? Зараз підійде занадто близько. Близько, близько. Мені так близько не треба. Бля, я задер. О, я тебе не бачу вже. Але тобі подобається, що я дивлюсь в твою сторону, я понял. Стоп, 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 молодий, що там таке? О, там щось є. А я щось бачу там. Зачинено? Мені треба знайти перемикач для цих дверей. Клас!
Клас. Мені треба ще й знайти якийсь перемикач. Привіт. Мій сором'язливий друже. У тебе такі кіхті. Ти такий мощний, моцний. Подиви на себе. Ти подиви тільки на себе. Який ти класний. Бля, я встав. Прийшли. Це перемикач? О, це... Бля, він був в самому початку, ця кнопочка ззаду. Ай, добре, перемикнув. Я назву тебе Володя. Знаєш, Володя. В принципі, я не знаю, як ти ще живий з таким хистом до полювання. Ти, може, приколіст якийсь? Якийсь ти особливий. Я думаю, можливо, в твоїй сім'ї... Ой, я втомився. Ти єдиний такий. Бо, ну, якщо ти завжди так їси, я не знаю, як ти взагалі тоді їси. Тож така тема, Володя. Така тема. І що ти будеш робити? Він підійде якось? Він не може, так? Де? Володя? А, він стоїть, прикинь. Іде, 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 іде. І що ти зробиш? Ой, бля, не пугай, Володя! Ми ж такі друзі вже. Він кудись пішов у обхід. Річка. О, прикол. Він такий голосний там. Тут якийсь прикол. Володя, це твій друг? Це Петро Іванович? Клас. Клас. Я сподіваюся... Ні, так. Сподіваюсь, напевно, що він так самий. Що ви всі... Гелікоптер має бути десь тут, але гелікоптер падав. Навіщо нам падаючий гелікоптер? Ну, він зламаний, він не працює. Але в мене погане відчуття про цей ліс. Про цей ліс. І мені треба вибирати звідси як тільки можна. Як так швидесенько, швидесенько, як тільки... Що? Шукай гелікоптер. Я знайшов щось прикольніше. А що воно тут так робить? В такому вигляді? Цікаво. Дайте вийти, розбійники. Стовби. Якась бляха тут загублена цивілізація, незрозуміла звідки, незрозуміло як. Прям, ну, це явно не тільки вчора з'явилось, правильно? Скелетик той. Де ви базу будували? І тут дорога є. Ну, що це? Що у нас там була машина часу, яка вибухнула, і все перемішалося. Оптимізація працює тільки у замкненому просторі, бо, ну, нема чого промальовувати. Куди йдемо? Гелікоптер точно тут не тут. Але я не хотів бути в лісі, тож я не у лісі. Вибирайся звідси. О, там РПГ.
А, похер, що там РПГ. А, да він, в принципі, не реагує. Алло! Воу, я бачу Володю, ти його знаєш? Не знаю. Що ж, все, що йшов, все зря. Пардон? Що передати Володі? Хорошо, я передам. Так, с. Так, с. Так, с, де? Де гелікоптер, гелікоптер? Де він? Ой, господи. Ні, так дихати не треба, брат. Ти мене лякаєш більше, ніж Володя. Де гелікоптер? Ти не допомагаєш. Ти реально не допомагаєш. Ти тільки гірше робиш. Якщо Володя прийде, йому ж не сподобається, що ти каркаєш. Що воно хоче від мене? О, гелікоптер! Ну, я його знайшов. І який в цьому сенс? О, капсула! Чому? Чому все це відбувається? Чорт! Чи це місце повернулося назад у часі? Або ці створіння вийшли з теперішнього? В мене залишилася тільки одна капсула. Це має спрацювати. Мені треба це виправити. Це ти не робив? Це буде... Воно має спрацювати. Ой-ой-ой. Ти не Володя. Tempus Triad. Дякую за гру. І, будь ласка, додайте гру у ваш список бажаного. Це допоможе мені сильно. Ігнор. О, до речі, зник малий, молодий, тобто рандомно. Дивіться, прикольна гра, прикольна гра. Що я хочу побажати автору? Щоби, перше, дуже треба попрацювати з оптимізацією, бо це неможливо. Додати повзунок гами, бо теж я нічого не бачу. Ні хрінашеньки. Я не знаю, чи ви бачили, я ні хріна не... О, він виліз, привіт. По-третє, прикольно. Єдине, що, я не знаю, можливо, це в мене вже імунітет, чи що. Мені якось було нелячно. Якось було... Не. Як вам було, не знаю. Мені було прикольно. А задумка з динозавром, який дивиться, прикольна. Але чи лякає вона? Не дуже. Лякає, можливо, перші, секунд 15. Потім ти просто його байтиш та й все.
А так прикольно. Ми побачимо, що буде в повній версії. Я думаю, окрім Володьки буде і якийсь Петро, який буде не такий вже тормоз. Тому побачимо. Що ж, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, якщо вам сподобалося, підписатися на Telegram, підписатися на Twitch, не забудьте підписатися на Twitch, підписатися на TikTok, підписатися на Telegram, підписатися на це YouTube. Бля, як багато всього <laughs> треба підписати. Дякую за перегляд, щастя вам, здоров'я, бажаю вам всього найкращого і залишайтесь зі мною. На все добре.